Помолимось до Ісуса. Ісус, ми до Тебе звертаємось, ми Тобі щиро дякуємо за цей ранок, за це життя, за милість Твою. Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Ісус. Алілуя. Благословений Бог, дякую Тобі за те, що Ти добрий, чуєш молитви, любиш. Дякую, що Ти прийшов милувати. Слава Тобі, Господь, що Ти прийшов милувати. Слава Тобі, Ісус, за Твоє Слово, яке може приносити благословення тим, хто вірує. Господи, укріпи нашу віру, зміцни нашу віру. Благослови, Господь Ісусе, поможи в повноті вірити. Поможи сприймати вірою Слово Твоє, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благослови наш Бог, благослови наш Цар Творець. Благослови ім'я Твоє, наш Бог, хвала Тобі, Ісус. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Ісус, алілуя. Благословений, хвала Тобі, слава Тобі за надію, за віру, за укріплення, за Дух Святий, за Боже Слово Твоє, слава Тобі, за Твою церкву. Дякуємо Тобі, Господь, славимо Тебе, Ісус. Ми славимо Тебе, нехай в цьому домі Твоєму буде велика слава Твоя, наповнення славою Твоєю. Нехай кожен відчує Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови наш Бог, благослови наш Бог, благослови наш Цар, Господи Ісусе, Авва Отче. Прославися, звеличся, великий Бог. Слава Тобі, слава Тобі, Господи. Хвала Тобі, Ісусе, Ти добрий Бог, Ти добрий, вірний, істинний Бог, Авва Отче. Авва Отче, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Ісус, нехай в нашому серці і кожного разу ми будемо відчувати Твою славу, тому що Ти приходиш в повноті, поможи відчувати в повноті Тебе, Ісус. Все, що перешкоджає молитві, все, що перешкоджає відчуттю Твоєму, Господь, щоб ми очистили себе від того. Благослови, Ісуса. Ми сьогодні знову зібралися, щоб творити молитви за Україну. Благослови від президента до найнижчої людини, від багатого до найбідного, від найсильнішого до найслабшого. Благослови, Ісусе. Благослови, Господь, Словом Твоїм в серці, хай прийде глибоке усвідомлення в потребі Твого Слова, в потребі Твоїй, Господь, благослови кожного військового, бережи на передовій, в окопах, хто під загрозою, під обстрілами, хто в небезпеці, в полоні, в окупації, Боже, благослови захистом. Поверни, Ісус, додому. Збережи в ім'я Ісуса Христа, нехай до Тебе кличуть. А Ти дай відповідь, Господь, хай кличуть до Тебе. А Ти дай відповідь в ім'я Ісуса. Нехай почують, Господь, їхні серця, Твій дотик, нехай вони відчують те, що Ти є з ними, благослови. Хай кличуть до Тебе про милість, про спасіння, Господь. Найбільше, що потрібно на цій землі, це попіклуватися про спасіння душі. Благослови їх, їх свідомість, щоб вони зрозуміли, що їм потрібен Христос, їм потрібен Бог. Нехай вся Україна зрозуміє, що нам потрібен Бог, нам потрібен Ісус. І я вірю, Ісус, що коли ми схилимось перед Тобою щирим серцем, серцем і життям, прийде мир, прийде благословіння і прийде Твій захист, тому що запрацює більше Твій закон. Ми просимо в ім'я Ісуса, благослови тих, хто зараз плаче по втраті рідних і близьких, благослови серця їхні втіхою, укріпи Духом Святим, нехай в Слові Твоєму вони знайдуть мир, знайдуть вихід, нехай знайдуть підбадьорення від Твого Духа Святого в Слові Твоєму. Благослови, Ісус, хто втратив частини тіла, хто втратив рідних близьких, хто зараз молиться за рідних, які на передовій в долині, Ісус, допоможи для них, дай сили далі молитися і мінятися в ім'я Ісуса. Господи, благослови нас. Благослови тих, хто молиться, нехай нас руки не ослабнуть. Нехай ми будемо йти вперед в ім'я Ісуса. Благослови цей час, це зібрання, це, це час спілкування з Тобою, благослови. Поможи нам бути уважними до того, що ми будемо чути, і приймати вірою, не просто вухом, але вірою прийняти те, що ми будемо чути в ім'я Ісуса Христа. За все прийми хвалу подяку. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Якщо сил немає і стомився ти, в Бозі є надія, лиш до нього йди, втіху тільки в ньому будеш ти шукати, дасть він сил терпіння, мир і благодаті, Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дай земля, коли навіть з неба дощі не будуть ти, як Іллю мене будеш ти берегти, коли навіть з неба дощі не будуть ти, як Іллю мене будеш ти берегти. Всі ті, хто постійно Господа шукає, в хлібі і воді потреби той немає, хто в молитві щиро погляд піднімає, то все життя Господь благословляє. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть ти, як Іллю мене будеш ти берегти, коли навіть з неба дощі не будуть ти, як Іллю мене будеш ти берегти. Подивись навколо, птахи як літають, ген високо в небі шлях свій направляють, їм Господь дає все, їжу посилає, і тебе він теж щодня оберігає. Ти є мій захист, ти впевненість моя, коли навіть плоду не дасть земля, коли навіть з неба дощі не будуть ти, Як Іллю мене будеш ти берегти, коли навіть з неба дощі не будуть йти, як Іллю мене будеш ти берегти. Слава Богу.
Всі, хто знаходиться в церкві, призвані святі, возлюблені Боже, благодать і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слава Йому, хвала Йому за Його благодать, за той мир, яким Він вселяється в наші серця. Він наш Бог, і Він, написано, що Він є Бог миру. І це Він є Бог миру. І це, це дійсно так, тому що без Бога миру немає в людини. Як би все добре не було, людина завжди чомусь тривожиться. Тривожиться, що буде, як буде, коли буде. І коли Бог дає, Бог приходить в серце, людина, мир цей приходить до людини, і людина надію вже складає не на обставини, не на свої там страхи, а вона розуміє, що буде так, як скаже Бог, як вирішить Бог, а Бог є любов, і Бог любить людину. І Він дав людині своє слово. І тут написано перше Іоанна, перший розділ з першого віршу написано: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був це Слово. Воно було спочатку в Бога, усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, як почало бути. У ньому було життя. І оце у Слові Божому було життя. Тільки коли відкриваєш Слово Боже, починаєш читати, і оце життя, про яке тут написано, воно вселяється в людини, тому що чотирнадцятий вірш каже таке: «І Слово стало плоттю, і перебувало серед нас повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». Слово стало плоттю. Коли ми читаємо Слово Боже і приймаємо те, що тут написано, то це Слово починає нами керувати. Слово, яке це зв'язок Бога із людиною.
Бог через Слово, Він вселяється в наше серце, Він змінює наші думки, Він змінює наші бажання, Він почуття змінює, Він все міняє. І людина, Слово стає плоттю, Слово стає нашим життям. І Слово Боже каже, що той, хто поклоняється, він повинен поклонятися в душі і істині. І таких поклонників Бог шукає. Чому? Тому що написано так, що Слово, Дух, Дух є істина. Дух є істина. Написано, що Дух дише де хоче, і голос його чути. І це поклоніння в душі, воно е, має великий стимул. Стимул е, почути, почути те, що говорить Бог. Е, І тому Слово Боже каже, що, що, що звістка з далекої країни, що ковток холодної води, у, коли жарко, це звістка з далекої країни. І звістка з далекої країни – це є Слово Боже, яке це зв'язок з Богом, Слово Боже, яке нас збудовує, яке нас навчає, яке ну, приходить до нас і робить нас іншими людьми. І це все від того, що Слово стає нашою плоттю, нашим життям. Тут написано, і в ньому було життя, і в Слові є життя, і Слово – це місток <clears throat> між духовним світом і матеріальним світом. І коли ми користуємося думками, які приходять із Слова Божого, з духовного світу, то ці в розуму вони, ці слова, вони стають, якби матеріалізуються. Коли ми користуємося, то приходить час, і ми починаємо ці слова вже говорити. То ми тільки думали, тільки читали, тільки роздумували. І коли ми роздумуємо, ніхто не бачить, хто в нас живе, що в нас, про що ми думаємо. Але коли ми починаємо говорити, то це слово, воно починає як діяти, так як Бог каже в своєму слові, що Він не безсилий для нас. Він, він не безсилий зробити все, що він хоче. Але написано, але сильний вас. Бог хоче діяти через людину. І це, ця людина – це кожен із нас. Він хоче через нас діяти, але хоче діяти своїм словом. І от коли ми це слово сприймаємо, і воно в нас приживається, воно стає нашою плоттю, і ми потім це слово говоримо, а це, це слово, воно починає діяти. Чому? Тому що ну, Бог так сказав, Він сильний, Він сильний в людині. І тут написано, от коли ми Павло говорить, уже не я живу, а живе в мені Христос. І Павла вселилось Слово Боже, воно з'єдналось і з'єдналось небесне з земним. І Павло вже говорить не ці, ну, не те, що говорять люди, а він говорить слова небесні, і це написано Євангеліє, яке я вам говорю, воно не є людське, воно є Боже. І так Боже каже, і тоді починає Бог діяти в кожному з нас. Він починає нами керувати, Він починає нас наставляти. І Слово Боже написано так, що нам потрібно, ну, якби оцю програму, яка є з Євангелії, на Євангелія, її нам потрібно загрузити в себе. І коли ми, читаючи, воно збагачує нас, збагачує нас духовно, ми бачимо по-іншому, ми говоримо по-іншому. І Бог каже, що він не турбуйтесь, ну, що вам сказати, бо Дух буде говорити вас. І проходить якийсь час, ми з кимось зустрічаємось, ми десь е, з кимось розмовляємо, з кимось е, якісь обставини, і ми самі помічаємо, що ми починаємо говорити те, що є, що живе в нас, про того, хто живе в нас, про того, хто нас навчає, потішає, хто дає нам радість, нам мир, нам спокій. Тому для нас от Слово Боже, воно ну, повинно, як написано, повинно воно стати плоттю, повинно стати нашим близьким. Написано так, хто знає Бога, той слухає нас, а хто не від Бога, той не слухає нас. І з цього ми пізнаємо духа істини і духа заблудження. Хто слухає нас, написано, хто знає Бога. Нас слухають ті, хто знають Бога. У кого також живе, ми пам'ятаємо, коли прийшла Марія до Марії Єлисавета, то написано, взаграв младенець в її, в її лоні. Тобто, коли ми починаємо говорити, і коли в нашому серці також є, ну, цей начаток Духа Святого, то оце, воно нам приємне, це слово, воно нас потішає. Нам добре, коли чому ми приходимо в служіння? Тому що нам добре чути про Бога, нам добре говорити про Бога, нам добре, добре співати Йому. Дух, Дух Святий, Він нас збудовує, Він згуртовує нас. І ми співаємо навіть, що Він зробив.